Пані та панове, я вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і смартфон вісімдесят вісім сорок дев'ять Tank чотири від бренда Unihertz мав по всім статтям і параметрам бути звичайним захищеним смартфоном, власне танком. Ну бо він сучасний, важкий, оснащений купою функцій для кемпінгу, має велику батарею, а потім ви на нього дивитесь і бачите на торці якусь незрозумілу лампу, а на робочому столі якусь незрозумілу кнопочку. Натискаєте її і вмикаєте вбудований в смартфон проектор. Проектор. В смартфоні вбудований. І отут вже виникає зовсім менше запитання, наскільки взагалі логічно і вигідно купляти проектор в смартфоні, і чи не заважає його наявність іншим компонентам. І власне наше відео саме на це запитання і відповість. Якщо вам цікаві взагалі всі технічні деталі апарату, досвід використання тощо, текстовий огляд вже на нашому сайті, посилання в описі. Також, доки ви там, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово, на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, вбудований проектор в Unihertz вісімдесят вісім сорок дев'ять Tank чотири, здавалось би, трішки та заважає компонентам всередині. Але лише у порівнянні з попередником Tank три, де проектора не було, зате був акумулятор удвічі більший, під двадцять чотири тисячі міліампер годин, а тут всього дванадцять тисяч. Плюс зарядка повільніша тут, і ес о сі трохи слабший за продуктивністю, хоча й свіжіший за поколінням. Але Tank чотири виявився легший за попередника, п'ятсот тридцять вісім грамів проти шестисот сімдесяти, і тонший аж на вісім міліметрів. Ну тобто це все ще не витончений смартфон, але й вже не відвертий тяжолий тупой предмет, так би мовити. Він немов на півшляху до повноцінного танкового смартфона. Це от як лялечка, бутончик. Поклади в землю, полий водою і чекай, доки проросте. І не бійтесь, поливати його водою можна без проблем. Захист рівня ай пі шістдесят дев'ять ка тут на місці. Міл ес те ді вісімсот десять аш також присутня. Що це таке, попрошу в посилання в описі, ми про це робили відео. Але той факт, що тут захист рівня ай пі шістдесят дев'ять ка виглядає взагалі космічно круто, бо тут є отвори під активне охолодження проектора, і їх водоізолювати значно важче, аніж Type-C або динаміки. І периферія тут взагалі космічна, бо попередній смартфон за п'ятсот баксів, а саме стільки без знижок і акцій коштує Unihertz вісімдесят вісім сорок дев'ять Tank чотири, попередній перед цим оглядовий смартфон за півтисячі зелених мав Type-C і один слот сім. Тут, моя ж ти рибонька, Type-C три і п'ять міліметра під заглушкою, яку можна відкрити нігтем, інфрачервоний порт, вушко для ремінця, слот окремо, увага, окремо, Для двох сімок і карти пам'яті, кнопка живлення зі сканером відбитків. І є дві окремі кнопки з можливістю перепрограмування на потрібну вам функцію. І так, кнопки гучності на протилежному від правильного боці. Але то таке, може, внутрішні компоненти якось заважали. Тут в цю відмазку я повірю абсолютно спокійно. Екран у Танка чотири космічно крутий, я навіть не жартую. У минулої моделі був симпатичний ай пі ес. Тут повноцінний AMOLED два і п'ять ка, шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма з частотою сто двадцять герц. Це найкращий екран у захищеного смартфона, який я взагалі бачив. Є навіть MiraVision для тонкого налаштування якості. І максимальна яскравість теж на висоті. І так, ви вже здогадались, про сам проектор я розповім в кінці. Ну а ми йдемо далі. Серце смартфона — система на чіпі Dimensity сімдесят три двадцять. AnTuTu під шістсот тисяч балів, тому для ігор цей апарат підходить окей, але для роботи в самий раз. Набір пам'яті тут дванадцять гіг ел пі ді ді ар п'ять і п'ятсот дванадцять гіг ю еф ес три і один. Є Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і три і ен еф сі. Якщо що, якщо бачите модель на шістнадцять гіг і п'ятсот дванадцять гіг, це скоріш за все Tank чотири Pro, який відчутно дорожчий за цей. Камери тут трішки гірші за попередника. Наприклад, немає суперширка, але з'явився модуль нічного бачення на шістдесят чотири мегапікселя з окремою інфрачервоною підсвіткою. Основний модуль Sony ай ем екс сімсот шістдесят шість на п'ятдесят мегапікселів. І є окремий модуль Hynix Hi вісімсот сорок сім на вісім на оптичне наближення. Камера вміє знімати в чотири ка, але лише на основний модуль. Ну і фронталка тут присутня, скажімо так. Для селфі і відеодзвінків вистачить. По П З питання цікаве. Android чотирнадцять на борту з мінімумом фірмових дизайнерських функцій. Значно більш важливо те, як через оболонку реалізовані фішки самого танка. Наприклад, кнопка проектора прямо на робочому столі. В окремих інструментах також є, скажімо, налаштування роботи вбудованого в спинку кемпінгового ліхтарика зі стробоскопом і підсвіткою різними кольорами. Є тест рівня шума, педометр, компас, є навіть очищення роз'ємів вібрацією і примусове увімкнення активного охолодження. При цьому мені дуже не сподобалось, як працює свайп знизу вгору для відкриття списку програм, бо він періодично заїдає. Але увімкнути керування кнопками можна без проблем. По автономності ситуація відверто крута, бо в пі сі Mark Battery Test на половині яскравості смартфон пропрацював аж двадцять шість годин. Це удвічі більше, ніж, наприклад, мій смартфон, де утричі менша ємність акумулятора. Але то таке, очевидно. Неочевидно те, наскільки швидко смартфон заряджається. У всякому випадку від стандартного зарядного пристрою, а з коробки йде на шістдесят шість ват. Перші десять відсотків набираються за п'ять хвилин, перші п'ятдесят за тридцять. Звучить нормально, але вибачте, тут акумулятор на одинадцять тисяч міліампер годин. Також, ледь не забув, звук динаміка тут відносно тихий, якісний, але тихіший, ніж я думав. Послухайте самі.
Ну і нарешті проектор. сто люмен, роздільність ейч ді шістдесят герц, є автофокус і корекція трапецієвидних викривлень, а також окремий пункт налаштувань. І безумовно, сто люмен для проектора – це копійки. Будь-яка серйозна модель починається з чотирьохсот. Але, щоб ви розуміли, я першого доктора Стренджа дивився на Motorola Moto Z з модулем-проектором, де було п'ятдесят люмен, і мені сподобалось. А для походного проектора і сотня люмен це вже отак от достатньо. Плюс тут проекція реалізована не окремим інтерфейсом, а просто транслює робочий стіл на будь-яку поверхню. Хочете гратись – без проблем. Дивитись кіно – також. Просто користуватись смартфоном через проектор як вам буде завгодно. Ну а підсумки наступні. Unihertz вісімдесят вісім сорок дев'ять Tank чотири виправдовує в собі наявність проектора, якщо ви знайдете, як і куди його кріпити. У всьому іншому це на диво універсальний апарат з божественною периферією, шикарним дисплеєм і купою спеціалізованих програмних можливостей. Хтось називатиме цей пристрій ні риба, ні м'ясо зі слабким проектором. Але цей хтось точно не я. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи задумувались ви про покупку проектора і заради яких цілей. Щоб дивитись кіно, щоб гратись, чи ще для чогось. Особисто я задумувався, я не відмовлятимусь від такого от проектора в смартфоні, але мені пріоритету, значно більш пріоритету, наприклад, ві ар-шолом або шолом змішаної реальності. Тому якщо ви якийсь китайський виробник, який хоче мені заслати для тесту, прошу, я не проти. Ну а доки ви обдумуєте цю пропозицію, я виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!